Як перестати перейматися за своє майбутнє? Як знайти себе? Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму YouTube-каналі. Справді, ці дві теми, вони дуже між собою пов'язані. А чому? Зараз я вам розповім. Я себе зловила на думці про те, що вже протягом декількох місяців мене ці думки не турбують. Я себе запитала, чому. Я дуже добре запам'ятала момент, коли мене знову почали ці думки просто задовбувати. І я запитала себе, чому ти переймаєшся, чому ти не віриш в себе. В голові з'явилися от востаннє ці думки. І я себе запитала, а чому у тебе має щось не вийти? Тобто, чому у тебе має не вийти? Чому ти переймаєшся? За що ти конкретно переймаєшся? І кожного разу, коли ти починаєш сумніватися, правильно ти робиш, неправильно, те ти робиш чи не те ти робиш, просто йди і це роби. Просто йди і займися цим. Іди і роби щось, що зможе зупинити ці сумніви, що допоможе тобі дійти до того місця, на якому ти хочеш бути. Чи чесно сказати, у кожного є сумніви, у кожної великої людини, яка щось робила, да, яка зараз має якийсь результат, у кожної тої людини були сумніви. Я зараз навіть згадала фразу з фільму Ів Сан Лорен, здається, Ів Сан Лорен, фільм так і називається Ів Сан Лорен, де він сказав таку фразу, що я закриюсь в своїй кімнаті, буду годинами працювати над ескізами, буду сумніватися, буду там ламати свою голову, чи правильно я роблю, чи неправильно, але я буду працювати над цим. Тобто, що негативні думки про своє майбутнє, їх потрібно видалити, тому що негативними думками про своє майбутнє ви формуєте своє майбутнє. Я найбільше переймалася за це тоді, коли я просто не могла знайти себе. Просто не могла знайти, що мені робити, за що мені взятися. Я начебто знаю, що я хочу, розумію все, але я не знаю, де я буду корисна і де я можу застосувати свої навички. Я впевнена, що ще дуже багато людей насправді не знайшли себе. Вони не впевнені, чи їм подобається те, що вони роблять і так далі. Але це абсолютно нормально. Це нормально, що хтось ще не знайшов себе, тому що кожен знаходить себе в різні етапи свого життя, кожен знаходить. Якщо ти ще не знайшов себе, не знаєш, там, хто я і так далі, не знаєш, чим тобі, в принципі, зайнятися по життю, ти можеш за це не перейматися, тому що відповідь на це питання лежить в самому тобі. Я зараз розповім, як це працює, щоб знайти себе. У кожного різний етап в житті буде для того, щоб він щось усвідомив. Тобто у кожного різна дорога, у кожного різне життя, різні життєві обставини. І ти можеш не перейматися за це, тому що доля приведе тебе туди, де ти маєш бути. І, в принципі, такого поняття, як там призначення, ну, не існує. Це просто видумана якась штука, що кожен знає своє призначення, кожен знає, хто він.
Насправді, кожна значення, людина, яка там знайшла своє призначення, вона просто знає себе, знає свої сильні, слабкі сторони і навчилася монетизувати ці всі свої навички, які вона вміє класно виконувати. Я би сказала, що є декілька способів, як от достукатися до себе, як отримати цю відповідь на це запитання зі своєї, як виняти її зі своєї підсвідомості. Обов'язково. І перший спосіб – це пробувати. Обов'язково пробуй. От якщо тобі щось подобається, візьми і спробуй це. Тому що ти можеш думати, що це професія всього твого життя, допоки ти не попробуєш. От поки ти не спробуєш, ти не переконаєшся, що тобі це подобається, тому що ти спробував, тобі може не сподобатися. Але якщо ти постійно будеш пробувати щось нове для того, щоб знайти себе, ну, тебе немає стільки ресурсу, щоб постійно, щоб перепробувати всі справи, які є на планеті, щоб перепробувати всі справи, які є на світі. Ти будеш так дуже довго шукати себе. От коли мені щось треба від себе, коли мені треба знати якусь відповідь на якесь запитання, я просто постійно себе про це запитую. І коли ти постійно запитуєш себе про це, коли ти пробуєш якісь нові ідеї, ти пробуєш якісь нові заняття, ти відразу робиш висновки. Тобто тебе це надихає на якісь нові висновки, на якісь нові відповіді. Тобто ти пробуєш, ти запитуєш себе і ти робиш висновки. Я запитувала постійно себе, які в мене є слабкі сторони, які є в мене сильні сторони, тому що ти повинен знати свої сильні і слабкі сторони для того, щоб знати, як, в принципі, їх застосовувати. От запитувати себе, що я вмію класно робити і що мені подобається робити. Можливо, в тебе є якась класна харизма, можливо, ти вмієш класно готувати, можливо, в тебе приваблива зовнішність і високий зріст. Ну, тобто, і ти робиш просто висновок, куди ти можеш себе спрямувати. Запитувала, просто задовбувала і 24/7 думала, ні, треба, думала тільки про те, як відповісти на це питання. І це насправді дуже виснажує, але я тоді не знала, що я просто можу витягнути це запитання зі своєї підсвідомості. І як знайти себе, як відповісти на це запитання, хто я, зі своєї підсвідомості, як витягнути це запитання. Ви можете зараз не повірити в це, можете повірити, але якщо ви спробуєте такий спосіб, ви нічого не втрачаєте. Ти маєш розуміти, що насправді відповідь на це запитання, вона заложена в тобі. Ти знаєш цю відповідь, просто тобі потрібно її дістати. Тобі потрібно дістати. І що тобі потрібно робити для того, щоб дістати відповідь на це запитання зі своєї підсвідомості? Тобі потрібно промовляти кожного дня просто собі в голові слова, можна промовляти їх, можна їх в голові просто тримати. Про те, що моя підсвідомість знає відповіді на всі запитання, моя підсвідомість підскаже мені, як мені краще знайти себе. Моя підсвідомість знає відповіді на всі запитання, які лежать в мені. Я хочу знати відповідь на це запитання, і моя підсвідомість, вона мені відкриється. Якщо ви просто просите в своїй підсвідомості, щоб вона вам дала відповідь на це запитання, вона однозначно вам дасть відповідь на це запитання. І ви можете використовувати цей метод з будь-якими запитаннями, будь-яке запитання, яке вас цікавить. Дякуйте своїй підсвідомості, своєму тілу за те, що воно працює на вас, за те, що воно дає вам відповідь на це запитання. Воно дасть вам відповідь на це запитання. Ви знайдете себе.
Ця відповідь може прийти вам в будь-який момент, в будь-який момент, в будь-якому місці, будь-яким чином вона вам може прийти. Вона вам може прийти через якусь ситуацію, через якісь обставини ви можете отримати цю відповідь. Можете отримати цю відповідь також уві сні, якщо як отримати відповідь на це запитання уві сні. Кожного дня перед сном ви думаєте лише про це запитання. Ви задаєте собі це запитання, як знайти себе, хто я. От просто у вас в голові картинка відразу вибудовується тільки про це питання. Ви повторюєте собі це питання просто кожної хвилини, коли ви засинаєте, ви повторюєте собі або вголос, ви повторюєте собі це питання. Або вголос, або просто уві сні ви бачите це запитання. Просто дивіться на це запитання. Уві сні перед сном кожного дня просто уявляйте собі в голові це запитання. Це просто неймовірний рівень зв'язку із самим собою, до якого потрібно дійти. І я вам дякую за перегляд цього відео. До зустрічі у наступних відео і всім па-па! До зустрічі у наступних відео і всім па-па!